Карету швидкої допомоги для надання паліативної допомоги онкохворим передав в Подільський центр онкології волонтер Жерар де Ля Салль. Він представляє бельгійську міжнародну організацію Be for Ukraine, яка активно допомагає Україні. Це вже друга швидка, яку Жерар доставив у Вінницький онкоцентр. Її обладнають дефібрилятором, киснем і Е К Г. Бельгійська організація Be for Ukraine вже передала в Україну дев'яносто шість автомобілів.
В Виннице или в другие места, то там нужно тоже допомогать больнице, потому что есть люди, которые, как и раньше, до войны еще, э, так, они, они больны, и им нужно помогать. Вот почему мы решили, что в этот раз мы даем тут, на этой больнице, машине, которую знаем, что она будет, она нужная, и она будет хорошо работать и помогать.
Незважаючи на те, що за третій рік війни, все одно знаходять можливість для того, щоб передавати потрібні речі сьогодні для України, для українців. От якраз чергова автівка, ви бачите, що це майже новий автомобіль з невеликим пробігом, який в рамках паліативної допомоги буде використовуватися обласним онкологічним диспансером.
Друга машина дасть можливість нам обслуговувати більшу кількість населення, тому що шість викликів на день – це максимум для однієї бригади, ну і відповідно для одного автомобіля. Другий автомобіль надасть змогу створити другу бригаду паліативної медичної допомоги і зробити в два рази більше роботи, тобто обслуговувати в два рази більшу кількість пацієнтів.